І тут вход був в хату, і на підлозі були відпечатки долоні моїх і мого брата ще в дитинстві. Вже немає.
Вони разом із житлом згоріли цієї ночі під час повітряної тривоги, розповідає син власника будинку Станіслав Кісіль.
Зателефонував тато, сказав, що прилетіло сюди до нас у двір. Зразу сів в машину, поїхав, пожежники зразу їхали і почали все тушити, допомагати, <laughs> як могли.
Каже, разом із батьком добудовував цю хату.
Ми з батьком його достраювали разом, багато чого тут робили, і цей будинок разом строїли. Активно все горіло, згорала хата. Вона була вже розвалена, тобто її рознесло, бо прямий приліт був в хату.
Власник будинку Валерій Кісіль розповідає, будинок слугував їм дачею, де вони жили влітку. Узимку ж переходили до сусідньої прибудови, саме там і ночували цієї ночі.
Вибух, вибух. Вискочили, та тут уже нема нічого. Взривною хвилею пошкоджені, все, основно стіна бокова, <clears throat> двері, вікна вибиті, повилітало все.
Пригадує, після вибуху разом із дружиною одразу вибігли у двір та побачили палаючу сусідню будівлю.
Побачив, що немає, цієї стіни не було, і той не було стіни. І почалася пожежа. Воно розгорілося швидко. Ну, по часу не скажу, бо все ж було, все робилося дуже швидко. Повибігали ж сусіди, пообмінювалася інформацією, що всі живі, здорові.
Каже, полум'я у будинку знищило особисті речі, меблі та побутову техніку, а також інвентар для бджільництва.
Займаємося пасікою. Там була частина кімнати під інвентарем пасічницьким, тобто там і вулики, і рамки, і медогонки, <clears throat> і столи, ну, все, тобто все для пасіки, все зберігалося в окремій кімнаті.
Також, додає, пошкоджень зазнала машина, яка стояла у дворі.
Вибите скло, пошкоджені бампери, пошкоджені бокові двері, взривною хвилею їх розвертало.
Говорить, вибухова хвиля дісталася також і до сусідів. Їм повибивало вікна та понівечило дахи. Начальниця Черкаської районної військової адміністрації Валерія Яненко розповіла, цієї ночі в межах області силами ППО знешкоджено 15 безпілотників.
Будинок знищений вщент, також постраждало три сусідні домоволодіння та літня кухня. Саме основне, що люди не постраждали, немає травмованих і немає летальних випадків.
Додає, збитки за житло жителям громади відшкодують. За транспорт таких виплат не передбачено.
Наші партнери, наші благодійники одразу реагують. Це Червоний Хрест, це право на захист, вони також обіцяють допомогу. Буде компенсація із місцевого бюджету. Також, звісно, це реєстр руйнувань, куди будуть внесені об'єкти, які зазнали руйнування сьогоднішньої ночі.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.